Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Forester комплектація Premium Plus 2017 модельний рік, пригнаний моїми партнерами з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Так, дивіться, зйомка ведеться в екстремальних умовах під проливним дощем, тому швидко розповідаю. Двигун 2.5, повний привід, варіатор, 64 тисячі кілометрів пробігу. З технічним станом нічого не робилось, тут все достатньо надійно, проблем ніяких не може бути. До 100 тисяч єдине, що буває, прокладки клапаної кришки там може на лівій стороні, буває іноді підпотівати починає. По пошкодженню був передній лівий кут, підвіска поміняна, рычаг, стойка і ступиця тут були поміняні. Розвал зроблений, звісно. Новий капот, нове крило, фара, до речі, оригінальна, бампер, туманки, не пам'ятаю, підсилювач бампера і лонжерон майже тут не чіпався, трошечки лонжерон був взагалі мізер-мізер там підігнув. Він виглядає ось так, ви можете його бачити. І ось так. Радіатор, якщо не помиляюсь, по-моєму, один який замінився, один рідний залишився. Ну, вони там або оба рідні, не пам'ятаю зараз точно. Так, забув ще сказати, що новий акумулятор, а по радіаторам все ж таки оба рідні. Це я вам показав. Фарбовано, по суті, ну, капот, крило не другим слоєм нове, на другий слой напил тільки на це крило було. Це все, що ми тут робили, партнери. Все інше в заводському зафарбленні. Шини, до речі, зимові нові стоять. Все, окрім оцього, тут плямку ще в Америці щось було, напевно, отак от, трошечки тут підшпакльовано і пофарбовано крило, от цьому пітні, плямі. В цілому, в охайному повністю вона стані по салону, зараз взагалі приємно здивуєтесь. Буде взагалі приємно. Єдине, що тут є маленька зараз подряпинка вже після покраски на крилі. Зараз я йду її прибирати. Ну і так от все. Що ще важливо сказати, в неї конвейерна дата 7 місяць 16 року. В нас в Україні вона розмитнюється саме за цією датою, але в VIN-коді в неї 10-й символ відповідає саме за 17 рік. В техпаспорті в Америці в неї був 17 рік, і до нашої митниці автомобіль по всім інвойсам і в техпаспорті американському 17 рік. А в нас стає 16, бо розмитнення стає дорожче. Такі в нас закони, так є. Так, дощ в нас сильний, тому сидушку трошки підмочив. Електропривід сидінь є. Бачите, салон взагалі в ідеальному стані. Майже як новий. Трошечки зараз просто що десь дощ накрапав і воно зможе здаватись на відео, не знаю. Так, 4 склопідйомники, електродзеркала. У нас дзеркала з підігрівом.
І отже ж, до речі, вони з моніторами сліпих зон. Далі, SRF OFF, це у нас вимикається функція при оберті керма вліво. Ліва туманка включається, при право вправо. Далі яскравість приладів щитка. Монітори сліпих зон вже показав. Пам'ять багажника електропривода по висоті. Це, по суті, сам електробагажник відчиняється, зачиняється, і система стабілізації вимикається. Є в нас протитуманки. Пробігу от 40 тисяч міль, це 64 тисячі кілометрів. Це в нас мультимедіа hands-free, тут повністю управління. Це оцим маленьким бортовим комп'ютером. Ми тут швидкість можемо бачити, невеличкі там налаштування. І, по-моєму, все. Основний бортовик отам. Тепер у нас є адаптивний круїз-контроль, система EyeSight, тут дві камери в 3D-зображення, які сканують повністю і бачать з вбудованим інтелектом на дорозі ситуацію, можуть захистити нас від наїзду на пішохода, від зіткнення з автомобілем. А так само на адаптивному вже круїзі, коли ми вмикаємо, ми можемо, от ви бачите, і тут і там, фіксувати швидкість, за транспортним засобом пристраюватися і за ним їхати. Вона буде оцю дистанцію, ми можемо зменшувати або збільшувати. І також стеження за смугою руху допомога нам, щоб ми не загавили і не з'їхали в кювет. Так, це зрозуміло. Цим бортовим комп'ютером у нас управління йде от звідси. Це у нас клімат-контроль. Він виводиться туди, а отут управління. Однозонний клімат-контроль. Ну і мультимедіа з Bluetooth, hands-free, AUX, все це тут є. І слава Богу. Камера заднього виду також тут є з проекцією ось така. Люк у нас такий величезний. Бачите, я трошечки його зараз привідкрию, щоб не мокнути. Ви повірили мені, що він працює. Також у нас є підігріви передніх сидінь і функція X-Mode. Вона нам допомагає на ускладнених дорожніх умовах, покриттях. Дуже непогано. Там фіксує колеса, оберти, точніше, щоб колеса ми не робили рівків різких там газом або гальмами. По безпеці тут спрацювало кермо і коліна. Безпека відновлена, партнер все робив, все справно, ви можете перевірити, звісно, це ваше право, і я на цьому буду наполягати. Поїхали далі. На другому ряду сидінь вона не менш чиста і охайна, і зручна і комфортна, як в Форестерах зазвичай це і було в цих поколіннях вже. Місця тут предостатньо. В мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою, тут все прекрасно. І зручно стає підлокітник з двома підстаканниками. Ну і спинка тут може змінювати свій нахил. Я про це продемонструю. Ми можемо так от лягати, можемо строго сидіти, як зручно. Супер. У нас є електропривід кришки багажника для преміум комплектації це плюс. Але єдине, що в цих Форестерах поколінні, в цьому я завжди про це кажу, ляда достатньо повільно відчиняється, піднімається. Ну, але є така функція. Тепер у нас є шторка, що для Америки теж рідкість. У нас гумовий килим, бачите, оригінальний. Під полицею у нас отака чудова ниша, де ми можемо порозкладати наші дрібниці якісь. Ну і знизу все в комплекті, докатка, повністю домкрат, крючок, все в заводі, тут нічого, я так бачу, не торкалося. Все чудово, зачиняємо.
Саме цікаво, що тільки я закінчив зовнішню зйомку, дощ закінчився, хоча був такий, як на віка. Коротше говоря, все, їдемо тепер в салоні, зовні сухо. Розмитнена вона на фірму. Перевага для вас і плюс, то, що ви будете першим власником в Україні, на вас буде виписуватись договір купівлі-продажу, це займає плюс-мінус пару днів, але ви будете в Україні першим, бо якщо ми на фізособу реєструємо перший раз, розмитнюємо, то ви вже стаєте другим. Це дрібниця, але така, знаєте, приємна. Всі витрати по реєстрації, по постановці на учет, пенсійному фонду, це все ми беремо на себе і це буде входити в вартість автомобіля. Поїхали прокатаємося. Одразу вам скажу з перших нот, що їде вона наче не займана. Дівчина, от вона просто як новенька, повністю, повністю чітко, все, зауважень взагалі ніяких немає. І тихо, і комфортно. Тут все чудово. Forester сама по собі автівка прикольна в чому? В неї достатньо класний кліренс, вона класно тримається і на трасі, ну і по місту, і по поганій дорозі. Є така перевага, впевнений повний привід від Subaru, кльовий. От, єдине, що трошечки звикати треба до посадки водійського кресла. Вона достатньо така посадка висока, я її називаю орлиною, типу як орел тут сидиш. Але огляд прикольний і так далі, ці всі речі є. До сідушки треба звикати. Я не скажу, що вона сама крута, на яких я сидів. От, але багато людей сідають, хто дивляться, ой, клас, каже, огляд такий чудовий. Давайте стартанемо, як вона їде, я знаю, покажу вам. На слизькому і мокрому покритті ми стартанемо в горочку і в поворот, і будемо показувати вам, як вона набере першу сотню. Другу не будемо, звісно. І ось наша сотенка. Ось так вона собі їде. А зараз ще я вам покажу, як вона проїде по трамвайним рейкам, по трамвайним рейчкам. Ось так, тихо і впевнено. Все чудово, все тихо. Ви знаєте, я завжди намагаюсь сказати всю правду про недоліки, які є в автомобілі. Я про це кажу, щоб не витрачати ні вашого, ні свого часу. І от дійсно, коли вони є, я їх перераховую. Тем може бути більше. Захоплення так само я тут більше, ніж є, не скажу, бо форестерами я цими дуже добре знайомий, в мене їх там вже десятки було в продажі. От вона дійсно охайна, дійсно приємна і дійсно як нова. Я не перебільшую цього. Отут можете бути впевнені. Тому, напевно, нема на чому зупинятися. Кльова тачка. Ще що важливо, вона коли приїхала з аукціону, на неї тільки накинули акумулятор, підвіску поміняли, і вона поїхала своїм ходом. Тобто нічого тут такого, в принципі, серйозного не було. І лонжерон, до речі, не гнувся підсилювачем бампера, як це буває зазвичай, там трошки колесом, я так поняв, його там десь м'ятинку якусь зробили, і витягнули, і все. Тобто лонжерон, в принципі, не гнутий. Ну, скажімо так, навряд чи у вас з'являться якісь технічні зауваження до цієї автівки. Дійсно, все просто класно. З точки зору того, що про цей автомобіль можна сказати, в комплектації преміум дуже кльово, що є і адаптивний круїз, електропривід багажника, це не у всіх них є і сліпі зони, це все перевага, це все плюс. От, машина вам має сподобатись, я не думаю, що у вас виникнуть якісь до неї зауваження або питання, але ви, звісно, приїжджайте, перевіряйте, дивіться і Купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!